Так. Бліндажики ось такі підерські. Так, вже, в принципі, все прошнирили. Такі бліндажики. Кацап'йо тут закурила. Ну, лупили їх тут, походу, хорошо. Ще й книжка якась. История любви. Господи боже. Здесь живут молодые, казанка. Угу. Ну-ну. Начинаем съемочку. Вот такий прикол, як кацапи срать ходять. Такі у них параші. Сходжу з таким приборчиком. Зараз буду дивитися, що тут є інтересне. Дядя Коля там далі бігає, а ми будемо з цього краю пікать ходить. Значить, отакі у них жрачка, да? Підараси, вибачаюся. Зараз покажемо, як вони тут, суки, сиділи, віддихали, підари їбучі. Вибачте за вираження, пікає все. Ну так усе у них було. Ну, тут столик сиділи, щось писали. <clears throat> Такі бліндажі у них. Так, наче ж нічого немає. Такі бліндажики у них. Воно щось сиділо, рахота як малювало, там воно щось. Погріб, да? Жрачка. Та там же, походу, багато чого пообносили, пообнесли вже. В общем, такі позиції підарські. Ось ще бліндажі. Ха, не, хорошо обустроились, конечно, вообще. Комнатки у них там шикарні були. Короче, тут нарито, перерито все на світі.